Привіт, мої любі дітки! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. Ось і закінчився перший місяць весни – березень. Слідом за березнем прийшов квітень. З кожним місяцем весна дедалі помітніше заявляє про свій прихід. У квітні дні стають довше, а ночі набагато коротше. На зміну похмурій холодній погоді приходить світла й сонячна. Вночі ще бувають морози, але сонце піднялося високо, і тому вдень зазвичай вже тепло. Дме теплий і лагідний вітерець. Він несе тепло в ліс, на поля та луки. З пагорбів весело дзюркотить струмочок. Вони можуть об'єднуватися в ярах і річках. Багато річок, розливаючись, виходять зі своїх берегів, утворюючи заливні луки. Квітень – другий весняний місяць. А зараз я пропоную виконати вправу. Необхідно утворити словосполучення зі словом, яке я буду називати, і словом весняний. Ось, наприклад, день. Який? Весняний день. Сонце. Яке? Весняне сонце. А далі спробуйте самостійно. Промені. Які? Погода. Яка? Квіти. Які? Місяць. Який? Вітерець. Який? Молодці! У квітні прилітають пернаті мешканці. У бездонному небі трепочуть крилами жайворонки. І тоді здається, що між ними і землею тягнуться срібні ниточки із дзвіночками. Голосно співають синички, плиски. На деревах стукають дятли.
З захватом скрекотять довгохвості сороки. На ставки, озера прилітають водоплавні птахи, качки, лебеді. А яких перелітних птахів ви знаєте? Я буду вам показувати птахів, а вам необхідно назвати. Який це птах? Молодці! Другий місяць весни народ назвав квітнем, мабуть, за карнавал квітів, розмаїття барв, бо квітнуть перші весняні квіти. Синьоокі проліски, ніжні фіалки, тендітні крокуси. В лісі заквітнув ряст, пшинка весняна. На вербі майоріють пухнасті котики. Яскраво жовтими квітами вкриті кущі форзиції. А зараз перевіримо, як гарно ви запам'ятали ці квіти. Я називатиму вам квітку, а вам необхідно визначити її із серії картинок. Визначіть, який серед цих квітів пролісок. Фіалка, ряст, пшинка весняна, верба, форзиція. Яка квітка зайва і чому? Це ромашка, бо вона квітне влітку. А зараз невеличка розмінка. Ось іде до нас весна. Все навколо ожива. Підсніжники прокидаються, пташки прилітають, діти вибігають.
На луках стрибають. Молодці! Квітень – місяць, якому всі раді, на який ніхто не нарікає, бо гріє він ніжним теплом, віє пахощами землі і обіцяє обдарувати щедротами садів і нив. Квітень – місяць хліборобських турбот і надій. Народна мудрість нагадувала: хто в квітні сіє, той у вересні не віє. Хто квітень змарнував, тому і в серпні не весело. Як терен квітнем забіліє, тоді селянин ячмінь сіє. Вважалось також, що від погоди у квітні залежить майбутній врожай. Сухий квітень – голодний рік. Фруктові сади вкриваються квітами так рясно, ніби вкриті снігом. Першими квітнуть абрикоси. На гілочках ще немає зеленого листя, лише білосніжні квіти. Влітку ці квіточки обернуться у соковиті плоди. Квітень багатий на свята. 1 квітня – День сміху. День, коли люди жартують один над одним і при цьому не ображаються. Ще 1 квітня відзначають Міжнародний день птахів. Цього дня люди нагадують про те, що птахи також потребують нашої допомоги і захисту. А чи пам'ятаєте ви, чим корисні птахи? 12 квітня – Всесвітній день авіації і космонавтики. Цього дня багато років тому уперше людина полетіла у космос на космічній ракеті. У квітні відзначають велике церковне свято Великдень. Цього дня господині печуть паски, розписують та розкрашують яйця. 22 квітня визначається Міжнародний день Землі. Цього дня проводять заходи, присвячені охороні і збереженню природи та екології нашої планети Земля. Ось який цей місяць квітень. Діти, що найбільше вам сподобалося у цьому місяці? А на сьогодні все. Пока!